Щоб уникнути недобросовісних посередників паперового документообігу, а також зекономити свій час, замовники послуги з приєднання до електричних мереж системи розподілу можуть скористатися постійно діючим сервісом «Особистий кабінет» на офіційному веб-сайті А Т «Вінницяобленерго». Є активне посилання на сторінку особистого кабінету. Звернувшись в особистий кабінет і скориставшись сервісом, можна отримати інформацію стосовно всіх етапів приєднання та отримати технічні умови, рахунки та іншу супровідну документацію. Безпосередньо в особистому кабінеті докладна інструкція користувача особистого кабінету є на сайті, а також є покрокова інструкція, яким чином подати заяву на приєднання. Після отримання технічних умов замовник має двадцять діб для сплати рахунку за приєднання до електричних мереж. Термін реалізації стандартного приєднання складає для першого ступеня сорок п'ять календарних днів, для другого ступеня шістдесят днів. Нестандартне приєднання є двох типів – під ключ та з проєктуванням лінійної частини приєднання замовником. Послуга нестандартного приєднання під ключ передбачає виконання комплексу робіт, що відповідає стандартному приєднанню та виконується за тією ж процедурою. Рахунок складається з складових плат за приєднання потужності та плати за лінійну частину приєднання. Термін залежить від заявленої до приєднання потужності, це сто двадцять, двісті тридцять, двісті вісімдесят або триста п'ятдесят календарних днів. Послуга з нестандартного приєднання з проєктуванням замовником лінійної частини приєднання надається У С Р сроки без урахування сроку на проєктування електричних мереж лінійної частини приєднання. Проєктну документацію замовник виконує самостійно або звертається до У С Р з заявою про надання послуги з розробки проєктно-кошторисної документації.
Розпочався активний сезон приєднання нових споживачів до електричних мереж. І у замовників виникає багато питань, як це зробити оперативно, економлячи свій час і не потрапивши під вплив недобросовісних посередників. Є чіткий алгоритм. Приєднання новозбудованих, реконструйованих чи технічно переоснащених електроустановок замовників до електричних мереж регулюється Кодексом систем розподілу, затвердженого постановою ен ка ер е ка пе від чотирнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Техумови на підключення електрики – це перелік вимог з боку А Т «Вінницяобленерго», які необхідно виконати для приєднання до мереж майбутнього споживача. Технічні умови видаються для визначення ресурсних можливостей як замовника, так і компанії з підключення до електромереж.
Існує два типи приєднання до мереж. Стандартне приєднання – це приєднання електроустановок замовника до діючих мереж оператора системи розподілу на відстань, що не перевищує триста метрів по прямій лінії від місця забезпечення потужності до місця приєднання, яке диференціюється за величиною потужності. Перший ступінь до шістнадцяти кіловат включно, другий ступінь від шістнадцяти кіловат до п'ятдесяти кіловат включно. Нестандартне приєднання вище, ніж п'ятдесят кіловат. Для отримання технічних умов із приєднання до електричних мереж А Т «Вінницяобленерго» замовнику необхідно звернутися в єдине вікно відповідного району електричних мереж, незалежно від типу приєднання, з заявою встановленого зразка та необхідними документами, а саме: для фізичних осіб це копія паспорта у разі відсутності унікального номеру запису в єдиному державному демографічному реєстрі, належним чином оформлений документ, що посвідчує право на представництво інтересів особи у випадку подання заяви представником, копія документа, що підтверджує право власності чи користування об'єктом нерухомого майна у разі відсутності відомості в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Для об'єктів, що приєднуються до електричних мереж вперше, графічні матеріали із визначенням місця розташування об'єкта замовника, земельної ділянки замовника та прогнозованої точки приєднання, техніко-економічне обґрунтування у визначених цим кодексом випадках, в інших випадках за наявності. Для суб'єктів господарювання виробників В Д Е інформаційна довідка довільної форми щодо наявності або відсутності намірів брати участь в аукціоні з розподілу річної квоти підтримки. Після видачі технічних умов на підключення електроенергії йдуть стадії проєктування, узгодження обліку, погодження акта балансової належності, параметризації приладів обліку, вивчення та заповнення договору.